Рада знову вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись моїм рецептом сіннабонів із корицею. Адже що може бути смачніше, ніж сіннабони із корицею, які приготовлені вдома? Для рецепту знадобляться саме такі швидкодіючі дріжджі. Показую не з метою реклами саме цієї марки, а тому що лише на них в мене виходять круті сіннабони. Далі сіль та цукор і просіяне борошно. Спочатку об'єднуємо цукор, сіль і борошно і далі додаємо дріжджі. До речі, якщо є дріжджі, на яких також круто виходять сіннабони, діліться в коментарях під відео. Перемішуємо інгредієнти і поки відставляємо в бік дежу. Беремо молоко і додаємо в нього вершкове масло та відправляємо в мікрохвильову пічку прогріватись, поки масло не розтане. Та не перегрівайте до дуже гарячого стану. Я прогріваю десь до 60 градусів, потім запевняємось, що молоко не перегріте, інакше від високої температури дріжджі просто загинуть. Зараз 58 градусів, але температура швидко знижується. Додаємо до молока жовтки, перемішуємо і вже цю однорідну масу переливаємо до борошна. Температура молока на цей момент вже становить біля 50 градусів, і в момент об'єднання температура молока буде оптимально комфортною. Замішати тісто можна як в стаціонарному міксері, так і руками. Спочатку я замішую насадкою лопата на мінімальних обертах і після замінюю її на крюк. Сам процес замішування в мене зайняв десь 5 хвилин. Також пам'ятайте, що в приміщенні має бути відносно тепло. В фіналі тісто має стати однорідним та еластичним. Тепер тісто треба відправити на розстоювання, накривши плівкою чи рушником в тепле місце. Або можете поставити тісто в духовку, попередньо прогрівши її до 45-50 градусів. І в момент, коли ставите тісто, духовка вже вимкнена повністю. Залишаємо тісто на годину, за цей час тісто збільшиться в 3-4 рази. Поки тісто відпочиває, підготуємо форму. У мене ось така із бортиком висотою 5 см, сама форма 33 на 25 см. На поверхню висипаємо зовсім трішечки борошна і дістаємо наше тісто з розстойки. Ось так воно піднялось. Спочатку тісто неймовірно липке, та після пари дотиків воно стає слухняним. Після розстойки вимішувати його не треба, лише об'єднати в єдиний шар. Тісто ніжне і неймовірно ароматне. Викладаємо тісто на робочу поверхню і руками формуємо відносно прямокутник, який і будемо в подальшому розкочувати. Для розкочування беріть найбільшу качалку, яку тільки знайдете, так буде набагато зручніше. Наша задача розкачати тісто до розмірів десь 70 на 30 см.
Можете зробити трохи ширшим, якщо вийде, але не меншим. Додатково борошном не присипайте. Якщо одразу не виходить розкачати тісто, то не забувайте допомагати собі руками. Коли розкачали до необхідних розмірів, але форма не зовсім прямокутна, то в кінці тісто можна підрівняти чимось прямим. Я підрівнюю лінійкою. Коли розкачали до необхідних розмірів і зарівняли краєчки, змащуємо тісто вершковим маслом кімнатної температури по всій поверхні. І так само повністю присипаємо сумішю із цукру та кориці. Корицю намагайтесь обирати якомога найвищої якості і екстра дрібного помолу. Тепер починаємо скручувати тісто в рулет. Я це роблю поетапно по всій довжині. Намагайтесь скручувати тісто так, щоб рулет був без зайвих пустот. Можете прям підтягувати трохи тісто та слідкуйте, щоб воно не порвалось. В будь-якому випадку не поспішайте. Від якості скручування рулету буде найякісніший фінальний результат. А також пам'ятайте про комфортну температуру в приміщенні. Ось така ковбаска виходить з тіста. Якщо краєчки вийшли трохи тонкішими за середину, то можете зжати тісто до середини і тепер треба заміряти тісто, щоб розрізати його на рівні шматочки. Я розрізаю на 12 шматочків. Довжина кожного у мене виходить 6 см. Замість ножа може взяти нитку і розрізати нею, але тут обирайте кому як зручніше. Викладаємо тісто у підготовлену форму, залишаючи місце між сіннабонами. Далі вони збільшаться десь вдвічі. Зазвичай я сіннабони трохи ще придавлюю, щоб були більш рівні і не вистрибували під час випікання. Накриваємо плівкою і відправляємо на розстойку ще на хвилин 30-40. Головне, коли після розстойки дістанете сіннабони, щоб розігріти духовку, зробіть їм максимально комфортні умови по температурі. Духовку нагріваємо до 180 градусів, режим низ-верх без конвекції. Випікаємо на нижньому рівні 26-28 хвилин. А поки печуться булочки, робимо вершкову намазку. Одразу збиваємо холодний вершковий сир, цукрову пудру та холодні жирні вершки. Маса загустішає та стане однорідною. На За консистенцією маса буде нагадувати густу сметану. Якщо не хочете вершкову намазку, можете змастити сіннабони нутеллою та присипати горішками, також додавши горішки всередини булочок, але в такому випадку трохи зменшити частку кориці. Або додайте до вершкової намазки ягідки за смаком, проварені з крохмалем та цукром. Варіантів начинок для сіннабонів безліч, головне робити те, що подобається саме вам. Один сіннабон в мене все ж таки вистрибнув, та на смак це ніяк не вплине. Змащуємо булочки вершковою масою одразу після випікання. Для зручності спочатку викладаємо сир на всі сіннабони і після того, як маса трохи зігріється від тепла булочок, її можна буде легко розподілити силіконовим пензликом по всій поверхні булочки. Давайте покажу, як виглядає окремий сіннабончик, а потім я його вже розріжу. І ось така краса виходить всередині. Сіннабони смачні теплими, та якщо охололи, то їх завжди можна трохи підігріти в мікрохвильовці, а от зберігати краще в контейнері в прохолодному місці. Не забувайте ставити лайки, коментувати та підписуватись на канал. До нових зустрічей!